Рішення суду про звільнення Владислава Атрошенка з посади міського голови оскаржуватимуть у суді. У Чернігівській міській раді готують апеляцію до 6-го апеляційного суду міста Києва. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Чернігівський окружний адміністративний суд задовольнив позов Чернігівської міської військової адміністрації в особі її керівника Дмитра Брижинського, визнав незаконним та скасував розпорядження Чернігівської міськради про призупинення повноважень Владислава Атрошенка на посаді міського голови Чернігова, визнав протиправною бездіяльність виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломаки через неоформлене звільнення Атрошенка, а також зобов'язав Ломаку все ж таки звільнити Атрошенка з посади.
Мені дивно їхні пріоритети під час війни при прикордонному Чернігові, коли Україна воює і коли нам треба всім єднатися. Мені дивно, що їхній головний пріоритет – це дослідження, чи правильно, чи неправильно міська рада звільнила Атрошенка, якого і так відсторонили на один рік. Звичайно, ми з цим рішенням не згодні, як і не згодні з попередніми рішеннями судів, так і з цим. І у нас є право на апеляцію. Звичайно, ми будемо домагатися поновлення на посаді Владислава Атрошенка.
Нагадаємо, Чернігівська МВА в особі її начальника Дмитра Брижинського направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на Чернігівську міськраду, виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка через те, що Атрошенко досі вважається керівником міськради. Брижинський говорить, що скаргами та позовом до суду він хоче досягти виконання рішення Львівського апеляційного суду у вигляді позбавлення Владислава Атрошенка права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функції держави або місцевого самоврядування строком на один рік. Суспільне звернулося за коментарем до Дмитра Брижинського. Його секретар, посилаючись на зайнятість керівника МВА, сказала, що сьогодні немає часу коментувати рішення суду. У телефонній розмові представник Брижинського сказав, що керівник не вбачає за доцільне коментувати рішення суду.
В рішенні Яворівського суду, яке ми отримали в середині лютого, написано один рік. Там не написано звільнити, там немає мені, як виконуючого обов'язки чи секретарю міської ради, там доручення суду звільнити його. Там написано заборонити займати посаду на один рік. Друге, на що ми будемо посилатися, це тільки люди можуть вирішувати на виборах, хто має працювати, як взагалі суд може звільнити обраного міського голову з займаної посади. Оці вимоги ми будемо, ну, вірніше, ці пункти ми будемо в своїх апеляційних скаргах аргументовано викладати, тому що там немає цього.
Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному юридичний радник громадянської мережі «Опора» Павло Романюк казав, що повноваження міського голови мають достроково припинитися з наступного дня за днем одержання радою або її виконавчим комітетом копій відповідного рішення суду без ухвалення рішення відповідної ради. Про це також йдеться у рішенні суду. За словами Павла Романюка, відновити повноваження Атрошенко зможе, тільки перемігши на наступних місцевих виборах. До них повноваження міського голови виконуватиме секретар міської ради.